Неопалима купина Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа, тепер це село Рівненської області. Захисникам града зайди передали листа, запропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї та здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому разі місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, з Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвища, де на золочених стільцях сиділи королі. Я приніс відповідь на ваш лист, сказав посланець і передав угорському та польському владарям бодилину з листям. Подібним до Ясенового, з блідорожевим суцвіттям на верхівці. Як? здивувалися владарі. Оце й усе?» – Посланець поклонився. Мені, старішини, доручили передати тільки це, а ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один, Я знаю це зілля. Воно горить і не згорає. Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь куч спалахнув голубувато зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло. І всі побачили, що куч стоїть неушкоджений, такий же рожевоквітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники дорогобужа на ультиматум, і мовив угорський король польському Ми ніколи не завоюємо цієї країни. Тому я повертаю своїх воїнів додому, і тобі раджу зробити те ж саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги хотіли завоювати наш край, але кожного разу залишалися ні з чим, а край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І що літа тут рожево квітують кущі неопалимого зела. Утверджуючи на української землі та її народу